Благодаря золотим рукам хірурга я з вами розмовляю.
Денису Морозу двадцять шість років. Він працює єгерем у Корюківському лісовому господарстві. Влаштувався сюди одразу після закінчення навчання у дев'ятнадцять років. Через рік пішов на строкову службу, а у двадцять три добровільно став на захист країни з початком повномасштабного вторгнення росіян.
У нас же не дуже далеко границя, я чую обстріли. А саме після срочної служби я вже прекрасно розумів, що це не просто якісь навчання, що це вже повномасштабна війна. Пішов до воєнкомату, там збирались <clears throat> усі хлопці, гуртувались і їхали захищати Чернігів.
Денис розповідає, вже двадцять четвертого лютого він опинився на позиції в мікрорайоні ЗАЗ у Чернігові. Там разом з іншими тримали оборону.
В направленні Ріпаку туди. Як поворот на Полуботки. Там займали ми оборону. двадцять п'ятого вже артилерія почала іменно нас накривати.
дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Денис зазнав поранення.
Ну, ствольна ар- артилерія обстрілювали. Там гради стріляли і саушки стріляли по нам. Осколок прийшовся ззаду ось тут. Потрапив о, через таз у живіт. А я ж того не знав, я думав, мабуть, по касательной пройшло б. Кров тече, а як такого, осколок просто був гарячий, він прижогся. І я сильно як такової болі не ощущав. Ну, а вже потім, після поранення, там, десь на п'ятий, шостий день я тільки почав ходити сам.
Всю серйозність поранення Денис усвідомив згодом.
Хірург сказав один з тисячі, каже, щасливчик. Тим паче не було ні електрики, ж нічого, це все проводилось на генераторі. Тобто спочатку не могли зробити снімків, ну, правильних.
Після трьох операцій та тривалої реабілітації Денис повернувся на службу. Згодом демобілізувався за станом здоров'я через отримане поранення.
Да, вона й до сих пор дає знаки.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року Денис відновився на роботі у лісництві. Зараз працює єгерем у Корюківському лісовому господарстві. Розповідає, робота допомагає відновитися та пережити ті події. Каже, у лісництві бачив себе лише єгерем, бо найбільше подобається допомагати тваринам.
Ну, там побачив у лісі там а, коз, якось вже інтересно стало. Ага, подивився, куди вони переміщаються, куди вони переходять. Там думаєш, ага, якщо там от вони поміняли там, ну, трошки місця свого проживання звичайного, перейшли там на другу територію, ага, там побудували якусь там годівницю, поставили солонець.
Надалі Денис хоче залишатися у лісництві. За його словами, служба у війську для нього закінчилась, коли його поранило.
Так виконувати завдання, які колись виконував, я не зможу. А сидіть там, бумажки перебирати, це зовсім, як бачите, не моє.
Альона Марчан, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.